Вітаємо вас! Програма «Я тут живу» продовжує подорожувати вулицями міста та вивчати історію їх забудови. Сьогодні разом з вами та разом з перехожими ми будемо з'ясовувати, звідки отримала свою назву вулиця Нестора Бурчака. А як ви думаєте, хто такий був Нестор Бурчак?
Нестор Бурчак був першим ректором пединституту і дуже хотів, щоб цей інститут став університетом.
А попередні назви вулиці, можливо, пам'ятаєте, чули? Бурчака вона стала нещодавно, а раніше була, там ще вивіска висить на початку вулиці.
Некрасова?
Угу. А знаєте, хто такий Некрасов був?
Письменник російський.
На честь першого ректора пединституту.
А раніше ця вулиця мала назву Некрасова. Ви знаєте, хто був Некрасов?
Ой.
Некрасов це точно літературний <laughs> діяч.
Точно. Да. Взагалі гарно. У нас Луцьк гарне місто, зелене.
Подобається.
Подобається.
Бурчака?
Так. Знаєте, хто це був?
Ректор. Ректор пединституту.
Вулиця Нестора Бурчака бере свій початок від Винниченка між будинками номер 28 і 30 та простягається до вулиці Шопена. Перетинається Бурчака з вулицею Ярощука, що ділить її на дві різні за характером забудови частини. Із західної сторони на вулицю виходять кілька навчальних корпусів і бібліотека Східноєвропейського університету імені Лесі Українки, які приписані до інших вулиць. До самої ж вулиці Бурчака відноситься приміщення Луцького слідчого ізолятора, будівля якого була побудована на початку 50-х років. Східна частина вулиці, що проходить попід меморіалом Вічної слави, має житлову забудову. Гнучкий характер вулиці Бурчака пов'язаний з тим, що вона об'єднала в собі частини двох невеликих вулиць, які виникли з різних причин і в різний час.
Одна з них під назвою Гімназійна була створена в 20-х роках у зв'язку з осушенням Сапалаївського ставу і відведенням цієї території під забудову. Назву вулиця отримала від того, що ця місцевість була виділена для будівництва державної гімназії. Починалася гімназійна від теперішньої Винниченка, йшла до зустрічі з сільською вулицею, де тепер Ярощука, і виходила до мосту через Сабалаївку. В 1930-ті роки назва вулиці Гімназійна була замінена на польського солдата. Пізніше, у 39-му, на Некрасова в честь російського письменника, а у 41-му вулиця знову отримала назву Гімназійна. Східна частина колишньої вулиці Некрасова, а нині Бурчака, виникла вздовж дороги, що йшла від теперішньої Ярощука попід Римо-католицьким кладовищем, де тепер меморіал Вічної слави. Перша назва цієї вулиці була Казимира Пуласького у честь польського генерала, командира кавалерійського легіону під час війни за незалежність у США. А з 41-го року частина теперішньої Бурчака мала назву Однобічна. В 1944-му гімназійній знову було повернуто назву Некрасова. Вона довгий час проходила від педагогічного інституту до мосту на вулиці Шопена. Однак у 60-х роках змінила свій напрямок. Будівництво на перехресті із вулицею Ярощука студентського гуртожитку відрізало східну частину вулиці, що йшла до мосту. Згодом до Некрасова була приєднана однобічна, і виходить вона тепер на північну частину вулиці Шопена. З часом вулиця була дещо видозмінена, і у 2009 році Некрасова була перейменована на вулицю Нестора Бурчака. Він був видатний економіст і організатор освіти, а в 1980 році став ректором Луцького пединституту, який очолював впродовж 9 років до кінця свого життя. Важливою ділянкою своєї роботи Нестор Бурчак вважав будівництво навчальних корпусів, бібліотек та гуртожитків інституту. Саме за його активної діяльності було збудовано восьмиповерховий лабораторний корпус, четвертий і п'ятий гуртожитки та започатковано будівництво бібліотеки. Виходить вулиця Нестора Бурчака на вулицю Шопена. Тут вона і закінчується. Ось ми з'ясували, хто такий був Нестор Бурчак, та вивчили історію ще однієї вулиці нашого міста. А ви дізнавайтеся історію своєї вулиці разом з нами. До зустрічі!